І традиційна четвергова рубрика «Соціологія» тепер на черзі. В студії кандидат соціологічних наук Олександр Шульга. Колего, про що сьогодні будуть нам говорити цифри?
Цифри будуть говорити про довіри до армії, а також ставлення до антитерористичної операції.
Це можна виміряти в цифрах.
Можна спробувати.
Давайте подивимося.
Отже, дізнаємося більше про українське суспільство і сьогодні говоримо про довіру українців до своєї армії, а також про ставлення населення до антитерористичної операції на сході країни. Як свідчить багаторічне дослідження Інституту соціології Національної академії наук України, на фоні тотальної недовіри до майже всіх державних органів, довіра до армії була однією з найвищих. І з нею могла позмагатися лише довіра до церкви та засобів масової інформації, хоча назвати цю довіру абсолютною теж не можна. На графіку ми зобразили, як змінювалася довіра українців до своїх збройних сил. Бачимо, що вона була в ці роки скоріше позитивною, скоріше люди довіряли своїй армії. Ну, дійсно, в нас армія, на відміну від міліції, прокуратури та суддів, до порушення прав людини масових не була залучена, також вона не була залучена до виконання своїх прямих обов'язків, тож негативного ставлення до армії скоріше не було. Аж до 2012 року, коли ми бачимо, що кількість тих, хто не довіряє армії, вона все ж таки перевищила кількість тих, хто їй довіряє. Ну а події 2014 року, анексія Криму, ситуація на сході країни призвела до того, що довіра до армії у нас повернулася, скоріше у нас вже їй довіряють. Ну а що ж до підтримки українцями проведення антитерористичної операції на Донбасі, то за даними спільного дослідження Центру «Соціальний моніторинг», Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка і Інституту економіки та прогнозування Національної академії наук України, настрої населення дещо змінилося. Вперше подібне питання поставили у липні минулого року, а вдруге вже в самому кінці 2014 року, тож можемо порівняти. Бачимо, що підтримують проведення антитерористичної операції 56%, відповідно 50% наприкінці 2014 року. Тут важливо зазначити, що зміна, ось зменшення невелике підтримки антитерористичної операції відбулося не за рахунок збільшення противників АТО, тобто вона на рівні 31% частка залишилася, а саме за рахунок тих, хто не визначився. Вже традиційно ми запросили науковців та експертів до студії каналу «Перший Україна», аби вони висловили свої думки з приводу цих актуальних питань. Для тих глядачів, хто не мав змогу подивитися дискусію сьогодні о 19:30, ми приготували резюме з найбільш цікавих висновків наших гостей. Давайте послухаємо.
И в парламенте поднимался этот вопрос в части, так сказать, ну, скажем, введения или не введения военного положения в стране. То есть непонятно не только сама гибридная война, которая происходит между Россией и Украиной, по сути, или, скажем, вот те события на востоке Украины, а то во многих вещах не согласуется с реалиями происходящего. И поэтому, естественно, общество поднимает вопрос о необходимости четкости, введения военного положения, за этим стоят социальные какие-то гарантии и так далее.
Есть такое, скажем, понятие в военном искусстве: не обеспечение какого-то подразделения, а обеспечение боевых действий. То есть мало обеспечить, вооружить батальон, необходимо обеспечить его функционирование. Если этого всего не делается, а люди это видят. Ведь у всех там служат сыновья, дети, там, знакомые, сюда на ротацию приходят. То есть все это обществу известно. Это не может не отражаться вот на этих оценках.
Тож цілком логічними є відповіді українців на питання, чи підтримують вони продовження активної фази антитерористичної операції. Фактично думки українців розділилися навпіл. Позитивно до цього ставляться 43%, 44% негативно. Ну, з огляду на те, що сказали вже наші експерти, з огляду на ситуацію невизначеності, відсутності конкретної програми дій щодо завершення антитерористичної операції, це все цілком логічно. Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом ситуація поліпшиться.
Слухай, ну цікаві цифри, що однакові, ну майже однакові, хто вважає, що треба це робити, і хто... Ну, зрозуміло все. Дякую. З мовою цифр не посперечаєшся. Це був Олександр Шульга, кандидат соціологічної науки, традиційна рубрика «Соціологія в четвер».